Розділу Б П Л А з п'ятої окремої штурмової київської бригади безліч ворожої піхоти, танки, озброєні байкери, підірвані бліндажі окупантів. Хлопці працювали на Краматорському напрямку і добряче палили російських загарбників та, на жаль, загинули. Цей сюжет з циклу «На лінії вогню» є нагадуванням про справжніх героїв, які щодня боронять нас з вами.
Перед тим, як знімати такі яскраві відео, розрахунку Б П Л А треба зібратися і приїхати у місце своєї дислокації. І це чи не один з найнебезпечніших етапів їхньої роботи.
Тримай. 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 Тримай.
Багато хто з цивільних гадає, що цю всю роботу виконує одна людина, такий собі універсальний солдат. Та в реаліях це команда, від спрацьованості якої залежить майже все, тому бійці розподіляють між собою обов'язки.
Снаряжение дрона, выставление его на взлет, подключение, чтобы все работало.
Спорядження дрона, виставлення його на зліт, підключення, щоб усе спрацювало, щоб він долетів і здетонував.
Он долетел и взорвался.
Журавель за штурмана. Від його дій залежить ефективність усієї операції, бо дрони літають на далекій відстані, і завдання другого номера – прописати маршрут і орієнтувати оператора дрона на шляху до цілі, як удень, так і уночі.
Я направляю Динамо, куди летіть, кажу,
Ми готові виставлятися.
і коригую Динамо.
Перевірений дрон, готовий виносити його на взльотку.
Ну і звісно, куди без пілота. У команді цю роль виконує «Динамо». Для нього ця робота вже стала рутиною. Усі рухи відточені до автоматизму, бо кожен борт треба довести до кінцевої точки.
Дали ціль, приблизні координати.
Плюс виставляємося.
Далі веде його розвідник. Журавель мене коригує, я долітаю і можливості знищую. І це як рутина. Дали ціль, прилетів, вразив.
Нормально?
Стараюся, щоб воно все було чітко.
Так, всі готові. Запись пішла. Арм. Літаю.
Для Анатолія влетіти у бліндаж чи знищити захований у посадці танк занадто просто.
Іноді хочеться дійсно випробувати свої сили на максимум. І це вдалося зробити на трасі Бахмут-Костянтинівка, де наші захисники влаштували справжнє сафарі на окупантів.
Передають, їдуть чотири мотоцикліста. Ми бачимо, де вони їдуть. Готуємо дрон, летимо. Першого не пам'ятаєш, де жахнуло?
На трасі. Перше відпрацювання було на трасі, два, два рази вони їхали, там відпрацювали.
Лоб в лоб зустріли його.
А скільки було кумедних відео з переляканими загарбниками, які намагалися відмахнутися від смертельного дрона автоматом чи рюкзаком, чи просто пробувати тікати, чи навіть прикидалися мертвими. Були і цікаві влучання.
Черговий скинув нам координати точки взльоту ворожих Б П Л А.
Звідти вилітали F P V на оптоволокні.
Ми готові з оптикою вилітати на правильно? Саме так.
Пролетіло отак от будиночок, подивилися. Потім на запису побачили прям дуже багато всього, так як золота жила. Били антени, багато антен, били камеру муром, П Т Р К і засіб РЕР. І все було направлено на нашу сторону.
Усіх цікавить питання технічного прогресу на війні, і безпілотники у цьому одні з головних показників.
Щось думати, що буде за два роки, ну важко. Можливо, майбутнє за штучним інтелектом. Він зараз потроху набирає обертів, йому, можливо, будуть його монтувати на ці F P V-шки, і що сам оператор лише підніме, залетів на підерські позиції, там за лінію розмежування мовну кнопку нажав, і дрон літає, шукає цілі, відпрацьовує. Ми випробовували автодоведення. Літаєш, фіксуєш ціль, затискаєш кнопку, і дрон летить вже на цю ціль. F P V дуже розвинулось. Сидиш у Києві, великий дрон злітає, летить там до, сюди ближче до зони бойових дій, скидає тут F P V-шку малу, і малою вже управляєш, долітаєш і відпрацьовуєш.
На жаль, ці усміхнені і позитивні хлопці не побачать нашої перемоги. Після запису цього інтерв'ю команда повернулася до виконання своїх обов'язків, і один з виїздів на позицію став для військових фатальним. Сталося це на Краматорському напрямку. Тож пам'ятаємо кожного героя, який віддав своє життя у боротьбі з окупантами, захищаючи нас з вами.
Олександр Храпач, телеканал Київ двадцять чотири.